Доброго вечора, ми з України. З вами знову раптово розумні думки, поради для кібербатьків. І в продовження теми, як привчити дитину вивчати мови, ну тобто англійську, єдину, яка, на мою особисту думку, потрібна вашій дитині. Окрім того, що я вже розповідав в минулих випусках, поскрольте, там було про те, що треба змінити телефон дитині на англійську операційну систему, на якій вона, ну, основну, тобто в телефоні. І якщо у вас Вінда, то Вінда повинна бути на англійській, якщо Mac, то Mac також на англійській. Ще одна така порада. Почніть з дружиною або з а, батьком номер два. Хто знає, хто знає, як щось буває. Дискутувати щодо дитині на англійському, а, і ви побачите, ви побачите, що дитина буде прислуховуватися про те, що ви говорите. Бо їй буде цікаво, чи то про неї, чи, чи ні. От якщо є ситуація, коли ви хочете а, поговорити про вашу дитину з вашою другою половинкою, то робіть це на англійській мові, щоб дитина то прислуховувалася. Якщо дитина буде питати, про що ви говорите, завжди кажіть їй, що про неї, щоб їй було цікавіше. І ота цікавість, ота природня допитливість буде стимулювати дитину вчити мову. Бо вона скаже: «М, а чому ви англійською? Я теж хочу знати, що ви там говорите». А ви їй: ну так вчи англійську. От така історія.